Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Що передано по роду? Що вам передано по роду? Давайте подивимося. Так, і перше питання, давайте розберемося, чи були в роду практики по лінії мами, чи були практики по лінії мами і по лінії батька. Чи були практики? По маминій лінії були практики? Єрофант, королева Пентаклей. Ну, скажімо, мудрі жінки точно були. Знаючі жінки були. Жінки, які вміли заробляти гроші, які не вміли будувати стосунки, шутів, королів кубків тільки для себе притягували. Аналізуйте, що у вас в житті. Жінки сильні роду були. Хорошо, здібності були якісь, здібності якісь були. Да, практики були. Саме через нещасливу любовну тему жінки розпаковували свою місію. Звізда, карта Луни і Сонця. Прояснялося і виходило це наружу. Практики по маминій лінії були. Через нещасне кохання розпаковувався дар. Проаналізуйте, чи у вас зараз таке саме відбувається. По лінії батька. По лінії батька. Чи були по лінії батька практики? Отут були розрушаючі сімейні узи, гульки, трихугольники. Чи були по лінії е, батька? Чи були по лінії батька практики? Тут е, по лінії батька були люди, які вміли управляти людьми, подавляли, маніпулювали, і жінки, і чоловіки в тому числі. Тому ваш рід так і зійшлися, знаючи тут відьми, а тут хто був? Практики були, трансформатори в роду були, Верховна жриця, були практики і по батьковій лінії, були, знаючи, мудрі жінки в роду е- батька були, були, які також наводили порядок. Хорошо, давайте подивимося далі. Чи передані ці знання вам на сьогоднішній день, чи вже передані ці знання вам? Диявол, королева Пентаклей, страшний суд. Ви якраз зараз приходите е, свого диявола, приймаєте тіньову сторону, задаєте собі запитання, проходите кармічні уроки, кармічні хвости, вчитеся заробляти гроші, вчитеся любити себе, вчитеся стати самодостатньою. Ви проходите зараз доленосні саме прийняття енергії роду, Верховний суд. Ви маєте диявольські прив'язки пройти. Тобто, що таке е, Що таке диявол? Да? Вийти з токсичних стосунків, залежностей своїх, залежностей по фінансах, кредитів і так далі. Тобто ви тут проходите диявола, і тоді вам буде розпаковуватись родова сила. Верховний суд – це в нас і є родові знання. Тобто ви на етапі хтось, хтось прийняв вже і далі-далі розвивається, а хтось на етапі закриття своїх земних косяків. І тоді, коли ви прийдете в баланс, в самодостатність себе, тоді вам почнуть відкриватися родові знання. Хорошо, давайте. Ті, хто ще там вариться в своїх земних проблемах, що дайте підказку. І ті, хто вже потрохи став приймати ці знання, дайте сюди підказку. Хто ще вариться з дияволом, бореться, да, стосунки, там, залежності і так далі. Твоя задача сісти на свою колісницю і їхати в своє краще майбутнє. Ти проходиш урок, Єрофант. Від всіх токсиків зі свого оточення ти маєш звільнитись. Хто б це не був, ваші батьки, брати, сестри, токсичні подруги, друзі, роботодавці, колеги, ваш токсичний партнер. От ви маєте допройти урок. Для тих, хто це вже пройшов і вже починає приймати родову силу, хтось вже щось прийняв. Для вас, що тут, яка підказка? Яка для вас підказка? Яка для вас підказка? Перестань воювати з мужиками. Пропрацюй тата, імператор, бо воюєш з мужиками. Тут вам кажуть, зверни на любовну тему, далі тобі знання не будуть розпаковуватись родові, тому що в тебе тут внутрішня боротьба ще з батьком і з чоловіками. Закривай цю війну. От є такі рычаги проходження таких уроків, які ви не, аби, не обійдете, якби вам не хотілося. От вам кажуть, прийми своїх ангелів і демонів е- і прийми світ чоловіків. Да. Ісцели, ісцели свою любовну тему. Отут вам конкретний меседж, про що нам і казали вищі сили в регресії. Приймай свою, ісцели свою любовну тему. Далі тобі рух не буде. І тоді буде твоє сонечко, і далі луна, будуть розкриватися родові знання. Бо поки вони запаковані, бо ти ще не пройшла урок в любовній темі. Зрозуміли, тут ви виходите з боротьби з жертви, там, де ви в токсичності якійсь сидите, а тут вам треба пропрацювати урок в любовній темі. Так, далі давайте подивимося таке питання, чи прийняли, що прийняли ви по маминій лінії, що прийм... маєте прийняти, хтось вже прийняв, що по родових знаннях ви маєте прийняти. Дивіться, тут у вас якісь питання з дітьми, з сином, можливо. Розберіть цю історію, розруште її.
Тут ви якусь карму роду проходите. Що ви прийняли по маминій лінії? Карти Таро, тобто систему гадання, якщо вам це цікаво. Від бабусі якоїсь ви отримали. Але тут ваш син, якщо у вас є син, проходить якусь карму за бабусю якусь, бумеранг получаєте ви, через те, що вона робила розсорки на любовну тему. Чорне вінчання вона проходила, тут більш карму таку, от ви маєте з нею розібратись, закрити. Да, тут була відаюча бабуся, яка і бумеранги получає ваш син. Розберіться вже, мені в якомусь розкладі це фонило. Сама Геката, сама Геката виходить, у вас багато знань, які будуть передані по маминій лінії. Там відаючі мудрі жінки, відьми такі були, відаючі. Хлопчика можуть бути проблеми з головою. Зверніть увагу, пропрацюйте це, пропрацюйте і, і зціліть, остудіть цю історію. Це маніпуляції, це магія, яка була. Розв'яжи кармічну цю історію, завершиться пробої. Хорошо, візьму другу колоду. Які знання, які знання, силу ви маєте прийняти по роду матері, які силу знання, енергетичні канали. Я керую потоками енергії, наче диригент космічної симфонії. Тобто ви маєте стати енергопрактиком, хочете ставайте, хочете ні, будете працювати з енергетичним станом людей, приводити їх в порядок, вчитися. Ясно знання ви маєте прийняти по маминій лінії. Некромантія. Некромантія – це робота з духами, не плутайте з кладбищем, це не туди. З тінями минулого, яснослишення ваше буде розпаковуватись, когось вже розпаковується, інтуїтивне зчитування, карти Таро. Якщо ви вивчили і вам важко робити розклади, часто клієнтки приходять, інтуїтивно зчитуйте, як вам іде потоком, не прив'язуйтесь до шаблонів. Телепортація, ви як спите, ви гуляєте по світах, яснобачення, це все вам передалося від матері, працювати з духами природи вам підійде по роду матері, емпатія вас передалась від мами, от ви чувствуєте, не знаєте звідки, а от я знаю, чувствую і все. Оце все від матері, зцілення руками, тобто тут цілителі. І рейки також це, це <clears throat> цілющі енергії, цілющі енергії. Цілителя свого розпаковуйте. Хорошо, що ви прийняли, маєте прийняти по роду батька. От, по батькові ви маєте навчитись заробляти бабло. Самі карти випали. Гроші навчіться заробляти. Дивіться, фортуна, клевер. Це теж навички. По маминій лінії відкривати свої екстрасенсорні знання і так далі, да, які, в принципі, є і всіх закладені, свого цілителя розпаковувати. По татовій лінії навчитись це монетизувати. Да, це теж навички, це теж дано не всім. Далі показують християнство крадніки, наголошують, що християнство, ваше хрещення на вас впливає, на все ваше, і на ваші здібності, і на ваші фінанси, і так далі. Виходьте з християнського егрегора, хто в темі, хто ще не в темі, розбирайте це питання.
І виходьте звідси, прибирайте цю прив'язку, тому що вона пагубно на вас впливає. Колись були раби, потім придумали релігію. І там в церкві так і звучить раб Божий, ми ніхто не раби. Просто припудрили, що це релігія святість. Виходьте з рабства, вже давним-давно пора. Хто проснувся, хто в темі, то в темі. Які ще здібності ви, ну от просвітлення, ви от маєте стати просвітленим. В, в роду батьковому були, можливо, священники, можливо, були якісь наставники, гуру, які вели за собою людей. Це було багато поколінь назад, ви точно їх не пам'ятаєте. Травники були в вашому роду. Ну, були, звісно, і криси, які це все стягували. Воїни. От ви можете бути такою воїтельницею і не понімати, звідки це. Ну, це гени по батьковій лінії. Одін сам захищає, на захисту стоять в роду батька. Військові можуть вас е, воювати, да? Хлопці, мужчини на війні. Відьми також були в роду, е, в роду батька. Хорошо, ви тут щось зцілювали, розрушали любовну тему. Що ви тут робили? Що ви тут робили? В яку сторону, в яку сторону ви тут любовну тему розвивали? Подчиняли мужчин. Жінки в роду подчиняли мужчин в любовній темі. Угу. От проаналізуйте, чи у вас нема таких замашок, де ви мочите мужиків. От у вас є, а потім в тоски, тому що мужчина пішов до любовниці або покинув вас. Пропрацюйте цю тему, родова історія, родова карма, де мужч... жінки подавляли чоловіків. Зараз ви можете карму проходити навпаки. Либо ви ідентично така сама, ви подавляєте чоловіків енергетично, а потім требуєте від них, все контролюєте, ви мужик в сім'ї, а не мужик ваш, а потім требуєте від нього щось. А чого ти такий, а чого ти мене не любиш? Проаналізуйте своє бачення шлюбу. Отут ключі. Або ви зараз навпаки помінялись, там жінки подавляли, зараз мужики вас подавляють в сім'ї. От пропрацюй це. Розв'яжи ці клубки. Хорошо, які здібності ще? Які здібності? Ну, були жінки-відьми, які займалися приворотами, тобто підчиняли мужчин, і откупом зараз є в роду алкоголь, мужики можуть спиватись, жінки можуть спиватись. Розбирайтеся з цією історією, зцілюйте це. Хорошо, які, які здібності, знання ви ще маєте, дари маєте прийняти по роду батька? Які дари ви маєте прийняти по роду батька? Ну, ворожіння на таро знову випадає, тому що відьми випадали. Хіромантія по руках можете е, розказувати по лініях, астрологія тут вам може подобатись. Тут йшли перші карти заробляти гроші, тут такий більш, знаєте, острий ум, математичний ум, тому ви цифри можете любити. Астрологія вам сюди може йти, астральна проекція, літаєте в снах, рунічна магія може бути, рунами хтось займався, нумерологія, тут багато цифр, тут така, знаєте, менталка прокачана. От в мене менталка прокачана.
Е, да, то в мене, в принципі, по батькові так і є. Хроніки Акаші. Можете працювати. Яснознання теж передалося від жінок. І теж знахарство. Знахарство і знов рейки випадають. Ви в мене цілитель великий. Тільки от колись в роду були жінки, які мали доступ до сили, але використовували не по призначенню. Що робили? Любовні привороти, прив'язки. От ви цю карму теж закриваєте. Чого ви цю карму закриваєте? Тому що в прошлій житті своїй якісь ви теж цим займалися. Тому закрийте цю історію, карму роду і карму свою негативну, і рухайтесь далі в свій розвиток і допомагайте людям. Оце і є я в місії, коли я розчистила собі дорогу і пішла працювати, допомагати людям. І у вас така сама задача. Далі дивимося, чи є захист від роду, чи є захист від роду по лінії мати, по лінії матері, по лінії батька. Чи є захист по лінії матері? Опять королева Пентаклів, все те саме виходить. Жінки роду вас захищають, обнуляють якісь диявольські різні історії. В кожного це своє. Тобто вони вам маячать, вони вам допомагають, вони вас захищають, підсвічують, дають підказки, з ким вам не треба комунікувати, чого б це не стосувалося. Четверка мечей, двойка пентаклів. Тобто, да, працюйте з родом матері, і вони будуть більше і більше давати вам захист. Да, вони вас ведуть, вони вас люблять, кажуть, ти дитя нашого роду, вони вам дають підказки, і там, де їм дозволяють, там, де ви урок не проходите, там вони вас захищають. Де ви проходите урок, запам'ятайте, вам ніякі сили захищати вас не будуть. Не вищі, не нижчі сили, не ваші архангели не будуть вас захищати, вчителі не вмішуються, коли ви здаєте екзамени, коли ви проходите урок. І рід в тому числі. Запам'ятайте це. Значить, я там, якщо вам здається, що весь світ від вас відвернувся, всі ваші помічники, значить, ви проходите урок. Ви маєте самі його здати, без будь-яких сил. Рід батька, чи він вас захищає? Рід батька, чи він вас захищає? Захищає. Ну, щось не дуже, п'ятерка пентаклей. Не дуже захищає. А чого не захищаєте? А чого не захищаєте? Ага, поняла. Дивіться, ви там проходите свої уроки по лінії батька, там, де ви, м, оцей воїн, мочите мужчин, вас не захищає батьківський рід. Коли ви пройдете оцей урок в любовній темі, про що нам і казали на початку розкладу, коли ви пройдете оцю війну з чоловіками, чоловіки з жінками, коли ви станете в імператрицю, коли ви закриєте свої кармічні хвости родові, ви сядете на трон, станете імператором чи імператрицею, ви закриєте свої кармічні уроки, Да, кармічні свої долги, станете в місію, прийдете до істинної любові, прийдете в розпаковку своєї верховної жриці, навчитеся адекватні стосунки будувати, тоді вони захист дадуть. На сьогоднішній день ви не пройшли урок в любовній темі, хтось ще не навчився заробляти гроші, тому що гроші фонили на початку. Да? Тому вас рід батька не захищає, там ви урок ще не здали. Хто вже там почав іти вивчати духовні ці інструменти різного роду, хто вже почав практикувати, лінія матері вам на цьому шляху допомагає, захищає, дає вам підказки і веде вас. Рід батька поки не захищає, тому що ви маєте здати урок в любовній темі. Вони не могли це пройти, ваші предки, вам під силу. Оці треугольники позакривати, де є потреблятство, де є безісходність, да? Де мужики наліво ходять, баби наліво в тому числі ходять, не тільки мужики в нас і зміняють. На жаль, правда така. І давайте совет на завершення, давайте совет від вашого роду вам, порада вам від роду, порада вам від роду, порада вам від роду. От не хотіла я дивитись на цього мужика, все рівно він випив. Випав. Король мечей якийсь або є в вашому пространстві, або це ваш бывший, якісь тут тайни, предательство було, кажуть, відпусти це. Відпусти прив'язку, ненависть, апатію, війна, якщо у вас якась є. Коли ти пропрацюєш оцю обіду на якогось бившого предателя, тоді тобі відкриються фінанси і твоя сила. Тобто це буде такий перший крок. Да? Ти маєш прийти в королеву Пентаклей. Не воюй. Ті війни залиш тим, хто не має більш чим займатися. Виключ свого воїна, направ на свою місію, на свою допомогу людям. Отого свого воїна, свою силу, свої мозги, да, свої амбіції бери і йди, допомагай людям. Вот що вам рід е, говорить. Перестань воювати з якимось мужиком. Ви воюєте з якимось мужиком, з якимось бившим. Поки воюєте, вам все закрито. І фінанси закриті, і любовна тема, і захист роду закритий. Не просирайте своє життя, займайтесь собою, приходьте в гармонію.